Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. В Україну прибула перша партія безпілотників, закуплених у межах програми «Армія дронів». Зазначається, що тридцять коптерів вже вирушають до наших захисників, як уточнив міністр цифрової трансформації України. Серед відправлених безпілотників є також одні з найкращих дронів FlyEye. Їхня максимальна швидкість сто шістдесят кілометрів на годину, а дальність польоту шістдесят кілометрів. Це дозволить розвідникам проникати в тил та отримувати важливу інформацію. Також Збройні сили України посилять дрони Метріс триста. Безпілотники мають потужні камери та тепловізори. Крім цього, міністр повідомив, що у межах акції «Армія дронів» вже зібрали сімсот п'ятдесят один мільйон гривень через платформу United двадцять чотири. До кінця серпня планують закупити двісті дронів-розвідників. Також він поділився враженнями від українських розробок і розповів, що є один дрон від української компанії, він один із найбільших українських Б П Л А серійним виробництвом. Проводить приблизно десять годин у повітрі та може літати на сто п'ятдесят кілометрів від керувальної станції. Дрон має камеру, яка працює офлайн. Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги для України на п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів. Це сімнадцятий пакет підтримки від адміністрації Джо Байдена, який виділяється президентськими указами із запасів армії Сполучених Штатів Америки. Про подробиці нового пакету військової допомоги Україні розповів координатор Ради національної безпеки Сполучених Штатів зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі в понеділок першого серпня. Згодом прес-служба Білого дому повідомила, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден підписав меморандум про виділення нового пакету допомоги Україні. У Пентагоні уточнили, що пакет включає сімдесят п'ять тисяч артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та додаткові реактивні боєприпаси для реактивних систем «Хаймарс» та М двісті сімдесят. Мета нової допомоги – задоволення нагальних потреб України у сфері безпеки та оборони. Прес-служба Пентагону зазначила, що адміністрація Байдена вже надала Україні зброї та спорядження майже на дев'ять мільярдів доларів. Артилеристи Збройних сил України отримали німецькі снаряди Д М сто двадцять один калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Боєприпаси призначені для німецьких артилерійських установок, які стоять на озброєнні України. Ймовірно, снаряди надійшли до України з запасів німецької армії. Заявлено, що ці боєприпаси можуть досягати дальності до тридцяти кілометрів при стрільбі з німецької самохідної гаубиці. Снаряд Д М сто двадцять один з автоматизованою ефективною масою з граничною точністю доставляє до цілі кілька кілограмів високоефективної вибухівки. У збройовій компанії запевняють, на максимальній дистанції приблизно вісімдесят п'ять відсотків усіх снарядів уражають площу розміром із футбольне поле.
Завдяки взаємодії високоякісних компонентів боєприпас здатний проникати в залізобетонні укріплення. Благодійний фонд «Повернись живим» і турецька компанія «Baykar» оголосили про співпрацю. третього серпня у Стамбулі директори організації підписали меморандум про подальше партнерство. Деталі майбутньої співпраці не розкривають, але зазначають, що компанія та фонд дійшли згоди щодо впровадження кращих практик та міжнародних стандартів для співробітництва. Нагадаємо, двадцять шостого липня цьогоріч фонд «Повернись живим» оголосив про купівлю та передачу українським військовим безпілотного авіаційного комплексу «Байрактар», до якого входять три ударних безпілотника загальною вартістю шістнадцять з половиною мільйонів доларів. Український благодійний фонд «Повернись живим» виходить на новий системний рівень роботи з міжнародними партнерами. В Україні запустили нову дотискну компресорну станцію, яка допоможе видобувати більше газу та забезпечить безперебійне постачання палива. Замість цієї Д К С раніше використовували станція, побудована ще за радянських часів, вона була неефективною та ненадійною. Натомість нова компресорна станція допоможе видобувати більше газу та забезпечити надійну роботу всього комплексу. Для безперебійного постачання палива також покращить якість газу. Для будівництва станції використовували новітнє обладнання. Воно енергоефективне, що дасть змогу зменшити вплив на довкілля. Нова Д К С здатна готувати для передачі в Г Т С шістнадцять з половиною відсотків газу, який видобуває українська державна компанія в Україні. Газ на Д К С надходитиме із понад двадцяти свердловин. Робота нової станції також дозволить отримувати додатковий газ за рахунок мінімізації технологічних втрат. З першого жовтня в Україні має запрацювати програма «Доступна іпотека» під три відсотки. На першому етапі нею зможуть скористатися чотири категорії українців. Програма «Доступна іпотека» запрацює з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року для чотирьох категорій громадян. Перше – це військовослужбовці за контрактом та працівники сектору безпеки та оборони. Друга категорія – медики, третя – вчителі та педагогічні працівники, четверта категорія – науковці. Ставка за іпотекою для всіх цих категорій українців складатиме три відсотки. Термін іпотеки до двадцяти років, мінімальний початковий внесок двадцять відсотків від вартості житла. У липні первинні реєстрації нових комерційних авто в Україні зросли на тридцять вісім відсотків порівняно з червнем і становлять п'ятсот дев'яносто три авто. Найкращий результат липня продемонстрував Volkswagen – шістдесят шість авто. Друге місце посіла марка Volvo – шістдесят п'ять реєстрацій. Третє – МАН – шістдесят чотири авто. Четверте місце посіла марка Renault – сорок п'ять реєстрацій. Замикає топ п'ять липневого ринку нових комерційних авто Hyundai. В заліку цієї корейської марки сорок три поставлених на облік авто.
Прогнози збору врожаю зернових та олійних культур цьогоріч покращилися і становлять шістдесят сім мільйонів тонн, тобто на одинадцять з половиною відсотків, так як минулий прогноз був шістдесят мільйонів тонн. Попри всі негаразди, жнива тривають, відповідно до інформації Мінагрополітики. За період жнив збирання зернових проведено на площі трьох з половиною мільйонів гектар, фактично зібрано дванадцять мільйонів тонн зерна нового врожаю. Попри блокаду морських портів, яка тривала з двадцять четвертого лютого і зрушила з місця лише на початку серпня із частковим відкриттям трьох одеських портів. За червень було експортовано три мільйона двісті тисяч тонн агропродукції з п'яти мільйонів тонн, які було потрібно. Національний банк активно працює над приєднанням України до єдиної зони платежів у євро. Зокрема, розпочато співпрацю з Європейською платіжною радою, яка координує діяльність СЕПА. Україна продовжить діалог та експертні обговорення, щоб спільно визначити критерії процесу приєднання, розробити дорожню карту та покроковий план швидкої інтеграції. Приєднання до СЕПА стане знаковою подією для євроінтеграції України та надасть нові можливості українській економіці. Це, зокрема, сприятиме спрощенню виходу на ринок Є С для українського бізнесу, зменшенню технічних бар'єрів для виходу українського фінтеху на ринок фінансових послуг Євросоюзу та зниженню вартості грошових переказів з країн Європейського Союзу. СЕПА – це єдина зона, в якій повністю ліквідовано відмінності між внутрішніми та міжнародними платежами в євро. В Україні створять дію для освітян єдину електронну систему з усіма освітніми реєстрами. Відповідний законопроект народні депутати ухвалили двадцять сьомого липня. У проєкті закону йдеться про розширення можливостей державної системи, автоматизованого інформаційного комплексу освітнього менеджменту. Завдяки електронній системі буде чітко зрозуміло, скільки дітей вчиться в тому чи іншому регіоні. Це дозволить справедливо розподіляти освітню субвенцію, замовляти підручники тощо. Через застосунок можна буде, наприклад, перевестися в інший заклад освіти або встати у чергу до дитячого садочка. Ілюстрації мобільного додатку української компанії Headway стали найкращими в категорії «Цифрове мистецтво та графічний дизайн» на міжнародному конкурсі. Застосунок Headway пропонує короткі лаконічні формати освітнього контенту. У ньому зібрані п'ятнадцятихвилинні текстові та аудіоописи бестселерів. Колекція ілюстрацій у застосунку становить майже тисячу п'ятсот обкладинок в унікальному стилі. Застосунок цікавий тим, що поєднує технології та мистецтво. Команда проекту досліджує книги, а потім знаходить метафори на основі культурних течій, щоб зобразити їхні головні ідеї. Кожна ілюстрація на сто відсотків унікальна. Журі оцінювало та перевіряло всі надіслані роботи за такими критеріями, як якість, технічна відповідність та автентифікація дизайнів.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.